Вітаю! Темою нашої сьогоднішньої лекції буде закон про місцеві вибори. Тема надзвичайно актуальна, важлива і цікава, не тільки зважаючи на те, що в Україні оголошені чергові місцеві вибори, але і передусім через те, що виборча система, нові місцеві вибори пройдуть вперше в Україні за новими унікальними правилами, власне, розповісти про які ми і поставили перед собою за завдання протягом найближчих двадцяти хвилин. Отже, Закон України про місцеві вибори – це закон, який був прийнятий нещодавно Верховною Радою, і він представляє ту виборчу систему, яка ніколи в Україні раніше не діяла. Закон про місцеві вибори буде застосований в Україні на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня, але вперше в історії нашої країни місцеві вибори двадцять п'ятим жовтням не завершаться. Зокрема, закон передбачає, що вибори у великих містах з виборцями понад дев'яносто тисяч кількістю пройдуть у два тури. Це означає, що в усіх великих містах України, де проживає більше дев'яноста тисяч виборців, тобто у всіх обласних центрах та також окремому переліку великих міст, вибори міських голів пройдуть у два тури, тобто за такою ж системою, як на президентських виборах. Якщо в першому турі все ж таки якийсь кандидат отримає п'ятдесят відсотків плюс один, тоді він буде переможцем. Якщо ж кандидат у міські голови отримає менше п'ятдесят відсотків плюс один, то разом із своїм другим опонентом вони потраплять до другого тура, де в бюлетені буде тільки два бюлетеня. Трішки про саму виборчу систему. У дві тисячі другому році, давно, в Україні була виборча система, яку називали мажоритарна. Усі депутати місцевих рад обиралися по конкретних округах. Це була одна виборча система. Вона в Україні більше не повторювалася. У дві тисячі шостому році в Україні була партійна списочна система. Тоді депутатів обирали за партійними списками. Це була унікальна виборча система, вона теж в Україні більше не повторювалася. У дві тисячі десятому році було змінено законодавство про місцеві вибори, і його суть цих змін заключалася у тому, що списочну систему наложили разом на мажоритарну систему п'ятдесят на п'ятдесят. Так в Україні виник третій закон про місцеві вибори. Після Євромайдана, коли відновили законодавство про місцеві вибори, були внесені правки до старого закону дві тисячі десятого року. Таким чином були відновлені місцеві вибори, і в Україні з'явилася друга редакція, а фактично четвертий закон про місцеві вибори. Якщо говорити про закон дві тисячі п'ятнадцятого року, то закон про місцеві вибори – це п'ятий закон за останні фактично п'ятнадцять років законодавства про місцеві вибори, і він означає абсолютно п'яту нову систему.
Я хотів показати цим, що п'ять фактично різних кроків Верховної Ради по законодавству про місцеві вибори призвели до того, що діючий закон, він є солянкою. Він змішав в собі все те, що було в різних законах разом докупи. Тут разом є і округа, тут разом є і партійний список. З одного боку, тут немає права на самовисування і вільного права балотування громадянам. З іншого боку, кожна політична партія, незалежно від того, коли вона зареєстрована, навіть якщо вона не зареєстрована на даний момент, але до кінця місяця цього вона встигне зареєструватися, отримує право виставляти кандидатів. Немає обмеження з приводу того, які партії можуть виставляти кандидатів, навіть самі свіжі, самі нові, самі молоді. Якщо ж говорити далі про самі особливості цієї виборчої системи, то варто сказати, що є дуже багато міфів про неї. Називали цю виборчу систему відкритими списками. Це не відкриті списки, да, але це партійні списки. Називали цю виборчу систему мажоритарною. Ні, це не мажоритарна система, адже немає можливості вільно балотуватися в окрузі. Але справді є розподіл на округи. Ця виборча система є унікальна. Можна було би її назвати партійні списки з преференціями. Тобто кожний кандидат від партії закріплений в конкретному окрузі. От скільки є депутатів, стільки є округів. Наскільки місто поділяється окружних, відповідно, територіальних виборчих округів, прив'язаних відповідно до кожної конкретної території, вони на конкретній дільниці знаходяться, ці округи, то стільки, відповідно, кандидатів може поставити партія, але не більше. Таким чином, кількість кандидатів, яка виставляє партія на ці вибори, дорівнює кількості округів плюс одна особа. Що це за одна особа? Це залишок з поняття список партії. Раніше в Україні були партійні списки. Пам'ятаєте, я про це говорив, коли вони виникли. Тепер партійних списків більше немає. Верховна Рада ліквідувала можливості партійних списків. Це коли людина купляє собі місце в партійному списку і, не працюючи на окрузі, виходить потім в депутати. Так само Верховна Рада ліквідувала округи. Більше цього немає, що в окремо взятому окрузі можна працювати на свою партію, ну, фактично не звертати її увагу, е, можна сказати, ігнорувати її вказівки і команди, а паралельно собі стати депутатом і, відповідно, бути незалежним. Зв'язано тепер докупи. Партія виставляє партійний список, але кожного кандидата в партійному списку виставляє закріпленим за кожним округом. І тільки лідер цього списку є тією окремою особою, яка, відповідно, пройде, якщо партія пройде. Що значить партія пройде? п'ять відсотків. Тобто кожна партія повинна взяти в своєму місті, в своїй громаді п'ять відсотків виборців. Чи є це багато? Насправді мало. Адже явка на місцевих виборах, вона завжди низька. На місцевих виборах завжди приходить до виборчих дільниць, ну, приблизно п'ятдесят відсотків, половина від виборців. Це не так, як на парламентські, президентські, шістдесят, сімдесят, в окремих регіонах вісімдесят відсотків. Ні, це сорок, п'ятдесят, інколи тридцять п'ять, ну інколи п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо взяти п'ять відсотків від кількості виборців, які прийдуть голосувати, то насправді для партії це не досить великий бар'єр. І, в принципі, п'ятивідсотковим бар'єром Верховна Рада прирівняла місцеві ради до рівня Верховної Ради.
Багато хто критикував, що Верховна Рада зробила відповідно такі ужесточення правил для того, щоб малі партії, щоб нові свіжі політичні сили не пройшли до відповідно місцевої ради, щоб тільки парламентські розкручені партії ставали депутатами. Це було би повністю правомірно так казати, якби не один аспект. Аспект заключається у тому, що відповідно до змін законодавства зменшена кількість депутатів. І для того, щоби відповідно кожна партія, яка пройшла до місцевої ради, мала ну хоча б одного-двох депутатів, прийшлось підіймати бар'єр хоча б з цих міркувань. Тому що у дуже багатьох радах кількість депутатів двадцять чотири, двадцять шість, тридцять чотири, тридцять шість і п'ять відсотків можуть значити всього лиш один, два, ну три депутата. Тому насправді підняття е, бар'єру прохідного, воно було гармонійно разом з зменшенням кількості депутатів. Воно пов'язано. Але це, мабуть, цікаво більше для партій, а що ж цікаво нашим виборцям знати, що ж цікаво нашим громадянам, люди, які прийдуть голосувати. Їм дуже важливо і дуже цікаво знати і розуміти наступне. Якщо раніше в кожному окрузі завжди хтось перемагав, одна людина ставала завжди депутатом, тобто перший, кращий переможець в окрузі, то ця виборча система не така. Зокрема, може статися так, що в певному окрузі депутатами стануть двоє, троє, четверо людей. А в певних округах жодна особа не буде обрана в депутати. Від чого це залежить? Це залежить від кількості відсотків, які набере людина в окрузі. Якщо раніше в окрузі потрібно було взяти перший результат, і було дуже важливо, щоб вона була лідером, щоб вона була вище всіх інших кандидатів, то тепер це не зовсім має значення. Зокрема, звичайно, це плюс, коли кандидат бере багато голосів і кількість людей, які проголосували за нього в окрузі, є значною. Але головним для визначення того, чи стала людина депутатом чи ні, є два інших фактора. Фактор перший – від якої партії людина балотувалася. Якщо партія пройшла п'ять відсотків, то людина має шанс боротися за депутатське місце. Якщо ж людина, якщо ж людина балотувалася від партії, яка п'ять відсотків не пройшла, то навіть при хорошому, серйозному результаті ця людина депутатом не стане, навіть якщо вона зайняла перше місце чи п'ятдесят відсотків мешканців округу проголосували за неї. Це мінус серйозний цієї виборчої системи, але він компенсовується іншим серйозним плюсом. Плюс заключається у наступному. Немає значення, чи людина взяла перше, чи друге, чи третє місце в окрузі. Людина могла бути п'ятою, сьомою в окрузі, четвертою, третьою, другою, но не першою. Але все одно може стати депутатом. Від чого це залежить? Це залежить від того, що партія, яка взяла певний відсоток по всьому місту, а що значить по всьому місту? Це кількість голосів в кожному окрузі, відданих за цю партію і за її кандидатів. Це перший показник. Другий показник – а скільки проголосувало за конкретного кандидата? Тобто, наприклад, за партію проголосувало десять відсотків у місті. Кожний десятий проголосував за партію.
Від партії було виставлено кандидати в різних округах. За деяких із цих кандидатів і за партію «Разом», адже в бюлетені буде написано «Разом» партія і кандидат, в певних округах проголосувало п'ятнадцять відсотків, чотирнадцять відсотків, тринадцять відсотків. То ці люди стануть депутатами, які потягнули партію вгору. А ті люди, які партію тягнули вниз, відповідно там, де в округах проголосували за партію і кандидата вісім відсотків, сім відсотків, шість відсотків і середній получився десять відсотків. Ці люди депутатами не стануть. Таким чином, якщо так умовно, дуже так грубо сказати, то можна сказати так, що всі кандидати, які здобудуть голоси вище середнього, вони мають шанс стати депутатами, навіть якщо по два, по три в одному окрузі. Ті ж кандидати, які взяли нижче середнього своєї партії, вони майже не мають шансу стати депутатами. А виборці в бюлетені будуть бачити одночасно і номер партії по жеребьовці вибраний, і ім'я партії великими літерами, і прізвище кандидата-лідера, і прізвище кандидата, закріпленого в окрузі. Таким чином, нова виборча система – це командна гра. Грають команди, не індивідууми, навіть харизматичні, а команди, групи грають. Тому що кожний учасник групи в різному окрузі працює, разом вони приносять відсоток партії, і ті з них, хто принесли партії найбільший відсоток, ті стають депутатами. Ті, хто найменший відсоток, депутатами не стають. Ті, хто посередині, залежить від відсотка партії, скільки вони відповідно взяли. В цьому особливість цієї виборчої системи. Індивідуально стати депутатом не можна самому без партії. Партії без харизматичних лідерів або просто працюючих кандидатів, людей, які пішли спілкуватися з виборцями, теж, відповідно, завести фракцію у місцеву раду неможливо. Це стало командною грою. Ще особливістю цієї виборчої системи є те, що виборці будуть мати не два бюлетені, як раніше, за партійний список і за мажоритарку, а один бюлетень. Тому що я вже говорив про те, що партійний список – це у нас лише одна особа, лідер. Далі всі кандидати закріплені в округах. В кожному окрузі буде різний бюлетень. Скільки округів, стільки бюлетенів. Чим вони будуть відрізнятися? Прізвищем закріпленого кандидата в окрузі. Все інше в кожному окрузі однакове. Назва партії, прізвище лідера, номер партії по жеребкуванню. Таким чином, голоси одночасно збирає і партія, як організація, і лідер партії, як її, відповідно, ну, керівник, як її, відповідно, обличчя партії на цих виборах, так і кандидат, закріплений в окрузі. Таким чином, все разом піде в один кошик. І за підсумками цього кошика буде видно, хто з кандидатів найбільше приніс туди, відповідно, голосів. Якщо рівномірно по всьому місту, то це відпрацював лідер або назва партії, її бренд, як то кажуть. Якщо в певному окрузі голоси відрізняються в мінус, це означає, що кандидат, закріплений за округом, дискредитував партію на цій території. Якщо ж в певному плані плюс вище середнього по місту, то це означає, що певні кандидати, закріплені в округах, розрекламували партію, команду і себе в цьому окрузі так, що вони партію підтягнули трошки вгору і, відповідно, за це стали депутатами.
Тому і я казав, що буде так, що в одних округах, відповідно, кандидатів кілька виграло, тому що може бути так, що кілька кандидатів, відповідно, розкрутили свої партії, взяли хороші відсотки порівняно з середнім відсотком партії по місту, чи району, чи області. А в деяких округах, навпаки, жоден кандидат не витягнув свою партію харизматично вперед, і навіть якщо він там взяв перше або друге місце, все одно цей відсоток, який вони взяли, нижче середнього відсотку партії по місту, чи району, чи області. Таким чином, жоден із них не став депутатами. Як з цього будуть виходити після виборів? Після виборів з цього будуть виходити наступним чином. Зокрема, в тих округах, в яких не буде, відповідно, депутатів, що стали, відповідно, переможцями, то інші кандидати будуть закріплюватися за округами своїми і за сусідніми, для того, щоб в кожного виборця таки з'явився обраний депутат. Ще важливо зважити на те, що ця виборча система, вона унікальна також в тому плані, що одна й та сама особа одночасно може балотуватися в ради різних рівнів. Це вигідно як для молодих нових свіжих партій, тому що у них малий кадровий склад і вони можуть одних і тих самих осіб виставляти одночасно в різні ради. Це вигідно і для розкручених брендів партій, які проголосували відповідно цей закон. Закон голосувався коаліцією, всіма п'ятьма фракціями коаліції станом на цей момент, оскільки він дозволяє гарантувати своїм кандидатам потрапляння, якщо не в одну раду, то в іншу раду. Таким чином, більша кількість представників однієї тієї самої партії має можливість ставати депутатами, оскільки дозволяється одночасно балотуватися від партії і в районну, і в міську, і в обласну раду, і в голови, міські, сільські, селищні. Таким чином, за підсумками виборів, просто залежно від того, де як спрацювали, розділяться одні й ті самі особи, одні підуть працювати в представницьку владу ради, другі підуть працювати в виконкоми, якщо не зовсім не стануть депутатами, треті підуть працювати в раду нижчого рівня, і за підсумками буде видно, яким чином команда спрацювала. Крім того, будуть випадки, коли одна й та сама партія, відповідно, п'ять відсотків пройшла в одну раду, а в іншу раду п'ять відсотків не пройшла. Ще особливістю даного закону про місцеві вибори є те, що запроваджено імперативний мандат. Зокрема, ті партії, які не задоволені тим, як будуть працювати їхні депутати, яких вони делегували в ради, матимуть можливість, так само як це колись уже давно в Україні було, відкликати обраних депутатів за підсумками річної роботи їхньої. Тобто партії матимуть можливість подивитися, як працюють їхні депутати, і якщо вони не задоволені тим, як працюють відповідно вони в раді, то мають можливість їх відкликати і наступні по списку підтягнуться. Що таке список? Список – це рейтинг кандидатів за підсумками голосування, де хто скільки відсотків взяв. Якщо взяли хороші відсотки, то стають зразу депутатами, якщо взяли менш ну, відсотки, гірші або погані, то вони В чергу і очікують, коли вони стануть депутатами. Скільки часу будуть працювати ці депутати? Два чи п'ять років. Наразі ми цього не знаємо. Все залежить від змін до Конституції. Якщо зміни до Конституції будуть прийняті, то місцеві ради, обласні, районні і навіть міські сільські селищні голови, міські і селищні ради будуть працювати тільки два роки. Якщо зміни до Конституції прийняті кінцево не будуть, то відповідно до закону про місцеві вибори дані ради і міські селищні сільські голови та ради об'єднаних громад обираються на повноцінний п'ятирічний термін. Звичайно, це не може виключати в Україні політичних криз або якихось інших обставин, що ради стільки часу не пропрацюють. Але загалом закон про місцеві вибори каже п'ять, Конституція в тексті змін каже два. Оригінальна Конституція теж каже п'ять. Поживемо, побачимо, за жодних обставин ми розуміємо, що не менше, ніж два роки працюватимуть ці органи самоврядування, а тому вони є важливими і вартими вашій увазі. Також вартим є увазі те, що дана виборча система, дані місцеві вибори пройдуть по унікальних нових місцевих правилах, які, відповідно, раніше виборцям не були знайомі. Ну і вони і кандидатам не були знайомі, і політичним партіям. Це дещо урівняло політичні сили між собою, бо часто казали, що даний закон про місцеві вибори написаний виключно під вигоду одних політичних сил. Це не зовсім так. Якщо подивитися на виборчу систему, яка зараз створена, виходить, що вона вигідна як тим політичним силам, які її приймали, адже справді бренд, назва партії дуже сильно дає допомогу партії просунути певний список кандидатів. І дуже сильно буде видно, чи кандидат потужно попрацював в окрузі і підтягнувся до бренда своєї партії, і навіть вище, і тому став депутатом. Чи, відповідно, він просто хотів скористатися назвою партії, брендом партії, але депутатом йому так і не вдалося, тому що він хоч партію вниз і не потягнув, але і в плюс не потягнув. Таким чином, партія за допомогою такого закону зможе дуже чітко бачити, хто брендом хотів скористатися, а хто, відповідно, хотів справді стати депутатом і попрацював добре з округом. І для молодих нових політичних сил теж цей закон є вигідний. В якому плані? Не по відсотковому бар'єру, бо зрозуміло, що підняття три з трьох відсотків до п'яти для молодих нових політичних сил, він дещо викликає запитання. Але він вигідний в іншому плані. Раніше нові молоді політичні сили розуміли, що лише один, два, три депутата стануть депутатами. І тому в прохідній частині списку, відповідно, втрачав, після розподілу прохідної частини списку втрачався стимул у кандидатів працювати з виборцями. Бо якщо кандидат розумів, що він не перший, не другий чи не третій, у нього не було стимулу працювати далі, він розумів, що все одно він депутатом не стане. А йти в округа і перемагати в округах у авторитетних людей, займаючи перше, друге, мі... перше місце фактично, бо друге місце раніше не мало ніякого значення, це теж було мало реальним, тому що розуміли молоді, свіжі кандидати, політики, активісти, громадські діячі, що вони не зможуть стати депутатами, коли перше місце треба виграти. Тому що завжди на окрузі є хтось авторитетний, директор ЖЕКу, серйозна людина, комунальник, бувший депутат і так далі і тому подібне. Зараз ситуація помінялася. Не так важливо бути першим на окрузі.
Важливо розуміти, що людина, яка зайняла всього лише третє-четверте місце і разом сформувавши команду, пішла партію на місцеві вибори, і ця партія подолала п'ять відсотків, то навіть при тому людина може стати депутатом. Адже зайняла, коли партія зайняла всього лише п'ять, сім, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків, а кандидат зайняв приблизно такий самий відсоток, чуть-чуть краще, ніж його партія, людина стає депутатом, навіть якщо перед ним в окрузі є багато інших людей, які зайняли кращі відсотки, і, можливо, вони стали або не стали депутатами. Те, що я зараз сказав, на перший погляд може сприйматися складно і важко, тому що ніколи нічого подібного не було. Але насправді все дуже просто. Можна подумати про те, що людина, яка йде на вибори, яка йде кандидатом, яка пропонує себе виборцям, вона не зобов'язана тепер, відповідно, конкурувати і воювати своїм опонентом на окрузі прямо в лобову, в конфлікт. Бо раніше, коли було перше місце, то всі боролися за це перше місце і завжди мусили потопити свого опонента. Тепер це не є обов'язковим, адже з одного округа може стати кілька людей депутатами. Тому дуже важливо зараз кандидатам у депутати і виборцям знайти своїх кандидатів або своїх виборців, які представлятимуть їхні інтереси. Пенсіонери можуть збиватися разом, представляти кандидата, який займається пенсіонерами, молодь, молодь, молоді сім'ї, молоді сім'ї, бюджетники, комунальники, відповідно свого, представники підприємства, заводу, фабрики, або профспілка, або підприємці малий і середній бізнес, або ветерани, або військові. Вони можуть знаходити конкретно собі кандидата на окрузі, закріпленого, і дивитися, чи може його бути рейтинг приблизно рейтингу дорівнювати його партії, щоб він був чуть-чуть краще. Це дозволятиме в Україні навіть тим цільовим аудиторіям, які, відповідно, не мали раніше своїх депутатів у місцевих рад, нарешті їх отримати. Якщо підвести підсумок, можна сказати, що дана система виборча, вона має як багато мінусів, так і багато плюсів. Я про найголовніші з них, здається, в ході нашої лекції сказав, але хотів би зазначити, що цих мінусів насправді є трошки більше, але вони не є критичними, щоб відмовлятися брати участь у місцевих виборах як активний виборець чи як активний громадянин. Тому що, попри все те, що зараз відбувається з трансформацією законодавства про місцеві вибори, про місцеве самоврядування, варто розуміти, що місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року – це закінчення перезагрузки влади в Україні, коли ми після Євромайдану, Європовстання, Єврореволюції отримали нового президента, нову Верховну Раду і новий уряд, і прийшов нарешті час отримати нові місцеві ради, нові районні ради, нові обласні ради, нових сільських, селищних, міських голів. Громадяни, скористайтесь цим шансом, щоб оновити місцеву владу і отримати союзника та партнера у вирішенні своїх місцевих питань. Тим більше в країні, в якій починається децентралізація і країна рухається на шляху до створення самоврядування.